Друзі, всіх вітаю на каналі Файні Гриби Карпат з Василем. Сьогодні знов прийшли в ліс по білі гриби. Вже собі замовив таку корзиночку, але про неї потім детальніше. Піднялися тільки, ну, дивіться, яка краса. Страшний підйом, захекався, але нічого страшного, ми вже майже біля білих грибів. Тому, друзі, не забуваємо підписуватися на канал, ставити лайки, писати чудові коментарі під відео і насолоджуватись тихим полюванням. Я пішов далі. Та що ви, люди? Такий чудовий ліс. Дивіться, яка в нас знахідка. Ото є гриб, то є справжня карпатська бочечка. Ось така. Фоточку забув зробити, хвилиночку і продовжуємо. Ну що, зриваємо цю красу. То є справжній осінняк. Ю, який біленький. То насолода такі знаходити. Просто супер. Шукаємо, можливо, поблизу будуть ще такі красні. Так, знайшов, друзі, зразу чотири білих гриба. Дивіться, ось яка краса. Це просто пушка, я не знаю, це просто гриби казка. Казкові гриби Карпат. Ну це лайк не поставити, я не знаю. Друзі, то просто супер. Гриби. Ось такі. Так. Ось три. І четвертий у нас тут на бережечку так виріс собі, ось який красень теж. Ну то є гриби. То є просто казка. І в того в мене вже чотири тут. І плюс наша бочечка. Подивіться, то є просто краса. Просто краса. Шукаю далі.
Знайшов ще декілька знахідок, ось таких вони всі в купці були, ці чотири. І плюс знайшов такого бурого одного. Він був трошки далі від них, але по-, практично всі в одному місці. Зараз побачив ось такого гриба. Дивіться, який білий, старий, тому що його не знайшли. Ось такий старий білий гриб. Його просто викидаємо. І я побачив, коли вже цього великого знайшов, побачив там ще одного молоденького. Я не ходив, не роздивлявся. Роблю все на ходу. І ось такий білий грибочок чудовий ще мені попався. Зараз десь сядемо і будемо їх всіх чистити. Взяв з собою штатив. І зараз подивитись, як я їх відчищую ось від таких слимачків, від бруду. А поки що ось тут на цій галявинці, ну як галявинка, таке листя, але просвітлено так. Тому що дерева попадали, частину вирубали. Тому шукаю тут, бо зазвичай також є цікаві знахідки тут щоразу, можна сказати, на цій місцевості. Кожного разу, коли приходжу, одного-двох грибочків тут знаходжу. Поки не бачу, але як щось буде, то обов'язково відзніму. Друзі, також нарешті мені прибув цей кошик з лози для грибарства. Ось такий з кришечкою такою, з такими шлеями. Е, взяв я його в інтернет-магазині «Світ лози». Вони надали мені його за знижкою, за що їм велике спасибі. Тому для грибаря це просто ідеальна річ. Я собі вже трошки тут зробив модернізацію, ось таку, щоб мені не відкривався на ходу кошик. Також всередину собі поставив ось такий поліетиленовий пакет, щоб у мене не було проблем з забрудненням ось цієї саме лози. Тому так він мені набагато довше буде служити, що, звичайно, дуже добре. Для грибника це просто ідеальна річ, тому що це набагато простіше, ніж тягати з собою пакети або корзину. Корзину ви не зможете в лісі носити, а ось з таким кошиком запросто собі ходите. В інтернет-магазині «Світ лози» є не лише такі товари, там багато кошиків різноманітних виробів з лози, тому рекомендую. Силочка на магазин буде в описі під відео і ось тут десь вверху. Переходіть, дивіться, замовляйте. А я біжу шукати далі. Ну що ж, друзі, починаємо чистити наші грибочки, тому що вже їх назбиралося скільки в нас тут? два, чотири, шість, вісім, десять, одинадцять, тринадцять грибочків ми вже знайшли, тому пора їх відчистити. Використовуємо для цього ось такий грибарський ніж. Ним дуже комфортно чистити. Я відрізаю так низ і потім просто так шкрябаю або так.
Цим ножиком дуже легко відчищаються гриби. Ну, я їх відчищаю ось до такого е, стану. Слимачки всі відбираю, щоб не було нічого зайвого. Трошки шапочку витираю, а вже всі такі ось е, погризені частинки вирізаю вже вдома. Ну, ось такі гриби, звичайно, чистити насолода і збирати також. І ще з них багато залишається хорошого, і корзинка швидко наповнюється. Ну, е- гриби в лісі чистити, звичайно, це досить таки нудний процес, бо забирає багато часу. Але так набагато простіше, бо вдома потім легше їх відчищати. Так іще добре, коли така погода сухенька і гриби сухі. Ось цей весь бруд, глина, яка на них пристає, то вона ще не так чіпається до іншого гриба. А коли йдуть дощі, то це страшне. Гриби приходять додому просто жахливі, і їх потім неможливо вичистити, їх прям треба відмивати. Ну, а добре, коли відмиваються гриби на маринування, то це якби додаткової такої проблеми не створює, а коли гриби для сушки, то вони приходять у такому стані, то це, звичайно, жахливо. Ну, ось такі гриби важко великі корені тулубаті чистити навіть таким ножем. Ну, але ось такі грибочки виходять, дивіться. Ось яка краса получається. Зараз трошки вам ближче покажу. Ось такі грибочки. Ну, супер, правда? Ось в такому стані їх уже забираємо додому. Ну, е, це таке е, заняття не моє з любимих. Я люблю швиденько нахапати грибів і додому. Ну, але у мене так не виходить, тому що мені потрібно відзняти, потім треба почистити, скласти. Десь треба місцями трошки відпочити, бо ой, ходити по лісу дуже важко. Ну, тим паче, що мені дуже далеко до лісу, я витрачаю купу часу, щоб сюди прийти. Ну, ось таким способом чистимо, дочищаю ці гриби, складаю в кошик і будемо йти далі. Ось так все загорнемо тут, щоб грибарям очі не копало, що ми тут робили. Ось так загорнули. Складаємо до кошика. Швидесенько.
Лісова дорога. І не забувайте, я завжди говорю, що попри лісових доріг потрібно шукати грибочки. Бо там ніхто не ходить. Ось такі гриби, ось такий великий здоровий білий гриб. Зараз подивимось на його стан, що він нам скаже. Скаже нам, що гриб е, іще в задовільному стані, але вже і не в хорошому. Ну, ось такий гриб. Розріжемо, зараз подивимось, почистимо. Там буде видно по ситуації, можливо, щось на сушіння на другий сорт з нього можна буде вибрати. Ось такий грибок, знаходжу великий, хотілося б менших трошки, бо такі вже не дуже радують, але гриб є гриб. Шукаємо далі. Так, знайшов зразу купу велику грибів білих. Попри тих сироїжок, що тут просто незлічима кількість. Я знайшов, здається, одинадцять або дванадцять ось таких молоденьких білих грибочків. Давайте всі зірвемо і порахуємо, скільки їх тут буде. Бо тут така галявина, ось лісова. Залишив там великого гриба, недалеко знайшов тут його. І грибів тут просто купа мені попалася. Я походив по цій галявині, тому що неодноразово я вже тут ходив, збирав. Грибів завжди є. І зараз така сама ситуація. Дивіться, яка тут ціла купа. Ось так. Ось ці два. Ну тут їх більше, але будемо рахувати, що два грибочки. Далі ось цей маленький. Ну це я вже з-під листя його вирив і цього маленького з-під листя вирив, бо я вже побачив горбики, ось цього маленького залишимо, бо він дуже маленький. Ну ось уже стільки. Потім тут на дорозі ще один. І це в нас вже вийшло чотири, сім, вісім. вісім уже є. І там у мене ще вище, дивіться, дев'ять. Це дев'ятий грибочок. Ось такий маленький теж. Ну вони тут всі маленькі, бо великі тут легко знаходити. Так, дивіться, я вже сам не пам'ятаю, де він був. Ага, ось він, десятий. Десятий грибочок тут. Ось як лежав, на, начебто на нього наступили. Ну, десятий. І це в нас буде ось такий маленький одинадцятий. Якщо я всі зірвав, не пам'ятаю. Ну, ось такі справи. Давайте візьмемо цих і віднесемо там. Ну, вони маленькі, такі, як біля хати, але що зробити? Забираємо то, що є. Ось вони.
Ось такі грибочки. Ну, супер. Купка хороша. Шукаю далі поблизу. Дивлюся, чи нема ще. Так. Ще плюс дві знахідки на тому самому місці, які я зразу не побачив. А можливо і побачив був, але <laughs> не відзняв, бо забув, що бачив. Ну, стільки там, скільки одинадцять ми знайшли, і це буде тринадцять грибів. То самі розумієте, на такому клаптику можна і забути, де що знаходив. Ну ось така купа зразу, плюс великий гриб. Супер. Складаю в кошик і шукаємо далі. Повалена гілка, ось так. Ну як гілка, дуб-, бучок такий молоденький, повалений. Я вже зробив біля нього свої грандіозні знахідки цього року. Зараз таких чудових знахідок, як тут мені були попалися, немає, але тим не менш є один білий грибочок, тулубанчик осінній такий, ух, твердий. Вони вже зараз хороші, тверденькі, чисті всі. Ну ось така невеличка знахідка, трошки поїдена, погризена. Нічого, забираємо, шукаємо. Поблизу, можливо, буде ще кращий. Так, та сама гілочка, я тільки но підвівся. Хотів уже йти з іншого боку дивитися, але мій погляд сфокусувався вліво, а там ось така красота. Подивіться. Ну, це не гриб, це просто казка. Казковий карпатський гриб. Ох ти ж, ох ти ж, який гарний. Ну це шапку долу. Це просто перфектні, як кажуть. Супер. Ідеальний стан, ідеальний стан, ідеальний гриб. І в мене знову плюс два такі. Поки що не чищу, шукаю поблизу. Можливо, ще щось очі вхоплять свій діапазон. Ось так. Красота, правда? Лайк, підписка, не забувайте. Шукаємо далі. Так. Паралельно з білими грибами також наша знахідка йде з нами. Ось такий червоний мухомор. Ми будемо їх також зараз тут збирати у берізничку. Ось така краса, ідеальна шляпка. Зараз їх тут наберемо багато, бо це їхнє місце росту. Питань багато по мухоморах. Скажу тільки, що мухомор — це є гриб дуже лікувальний, який лікує від більше ніж двохсот різних хвороб, а також гарно допомагає при тому, щоб вивести паразитів з організму. І ще ще купа е, хороших якостей, які він надає людському організму. Детальну інформацію можете дивитися на різних YouTube каналах, які присвячують е, їх ось такому грибу. В наявності в мене також є сухий мухомор, кого цікавить, можете звертатися. Ось так.
Так, на околиці лісу у мене ще одна знахідка. Ось така, дивіться, білий грибочок. Такий виріс під такою папоротю, що виросла на краю лісу. Ось який. Ну, брудний, але зараз відчистимо, буде супер. Ось така краса, молоденький, зовсім на сто відсотків ідеальний гриб, тому що ніде нічого в нього не згризено. Слимаки і миші його ще не дістали. Ось такий грибок. Така знахідочка під березою попалася на околицях великого лісу. Ось така знахідочка плюс у нас іде до кошика. Ну, теж нормальний такий грибочок, цікавий, маленький. Ну, такі гриби супер збирати. На мариновку самий раз. Слідом за нашою знахідкою ще одна. Ось така, зараз такий самий, як той гриб попередній. Ось такий. Теж чудовий. Зараз вони їх стало більше, і тому слимаки і миші їх так сильно не встигають гризти, тому гриби хороші. Ось такі. Такий маленький грибочок. І зараз біля нього ще один такий. Гриби є. Ось попадаються як. Ось такі два. І зараз трошки далі перейду, там ще в мене знахідки є, які я вже тут відшукав. Ось. Зараз хвилиночку. Ось так в холодочок його сховаю. Такий. Ще плюс один такий. Опа. Ось такі чотири грибочки. Тільки на цих чотирьох знайшов, і поряд з ними недалеко був ось такий хороший тулубанчик. Супер. Це грибочки, оце грибочки, це грибалка справжня. Супер. Шукаю далі. Так, повернувся з лісу додому. Ось стільки грибів у нас. Не всі мої. Половина не моїх грибів, тому що вдома ходила жінка з батьками і також назбирали ось таких бурих багато, ось таких. Багато знайшли ось такі, там навіть великі є. Ось це вони також знайшли такі гриби. Суперські. Ну, я там покажу також декілька фрагментів, що вони відзняли. Ну, але в цілому, дивіться, грибів дуже-дуже багато, і це ще не всі гриби, тому що там ще у нас є трохи підберезники, там ще білих є трошечки, ось там маленькі білі. Ну, грибів є, ось так. Ну, а скільки їх тут? Не знаю, багато. Я не рахував. Ну, але думаю, далеко за сто штук, напевно, десь під двісті буде. Ось така красота. Друзі, підписуємося на канал, ставимо лайки. До побачення.